Привіт! У цьому відео ми розглянемо Ajax Hub BP – новинку для автономної роботи. Це пристрій, який забезпечує безпеку там, де немає доступу до електромережі, на віддалених складах, будівництвах, тимчасових об'єктах чи навіть у польових умовах. Чим він відрізняється від інших хабів Ajax, як його використовувати і які можливості він пропонує? Зараз про все розповім. Поїхали! Комплектація. У коробці ви знайдете сам Hub BP, монтажний комплект та коротку інструкцію. Але є декілька важливих деталей. По-перше, до хабу треба обрати та придбати батарею. Це може бути внутрішній акумулятор або зовнішня батарея. Все залежить від ваших потреб. Можете обрати з батарей від Ajax, які чекаємо в продажу найближчим часом, або вже зараз від сторонніх виробників. По-друге, в залежності від місця встановлення хабу можуть знадобитися зовнішні антени. Тому, якщо сила сигналу підводить, існують антени для стільникового зв'язку та радіопротоколу Jeweler, на якому тримається зв'язок з датчиками. А якщо будете використовувати датчики з фотофіксацією, то можна додати антени і для протоколу Wings, за яким і передаються великі масиви даних. Основні відмінності та цільове призначення. Головна відмінність Ajax Hub BP – це його пристосованість до об'єктів без постійного доступу до електромережі. Логічно, що в таких приміщеннях не йде мова про дротовий інтернет. Тому, зважаючи на це, хаб не має модулів Wi-Fi та Ethernet. В ньому використовується тільки стільниковий зв'язок через дві сім-карти. Це ідеальне рішення для віддалених об'єктів, тимчасових споруд, дач або місць, де підключення до мережі просто немає. Технічні характеристики, те, що ви любите, поїхали. Давайте подивимося на технічні особливості. Підтримка до 100 пристроїв Ajax, що включає датчики руху, клавіатури та інше. Працює з 9 групами охорони та дозволяє створювати до 50 кімнат для зручної організації системи. Радіопротоколи Jeweler для зв'язку з усіма датчиками та Wings для фотоверифікації забезпечують дальність до 2000 метрів на відкритій місцевості. Підтримка фотоверифікації через такі датчики, як MotionCam і MotionCam Outdoor. Це дозволяє побачити, що сталося, і уникнути хибних спрацювань та виїздів охорони. Детальніше згодом. Автономність залежить від обраної вами батареї. Тому для прикладу візьмемо зовнішню цинково-повітряну неперезарядну батарею стороннього виробника, з якою хаб пропрацює до 6 років у режимі енергозбереження. Підключення та зв'язок. Hub BP використовує лише стільниковий зв'язок. Дві сім-карти забезпечують стабільне з'єднання з сервером Ajax, навіть якщо одна з них недоступна. Хаб підтримує мережі 2G, 3G та LTE, що робить його максимально універсальним. Крім цього, усі налаштування системи зручно здійснювати через мобільний застосунок Ajax.
Ви завжди будете в курсі того, що відбувається на вашому об'єкті. Захист і надійність. Hub BP має багаторівневий захист. Тампери миттєво реагують на спробу відкрити корпус або демонтувати пристрій. При спробі глушіння сигналу хаб автоматично переходить на інші частоти та сповіщує вас та охоронну компанію про цей випадок. Усі дані, що передаються, шифруються, що гарантує безпеку вашої інформації. Це означає, що хаб захищає вас навіть від найвитонченіших методів злому та саботажу. Ще одна крута функція – це фотоверифікація тривог. Коли датчик руху фіксує подію, система робить серію фото, які миттєво відправляються в застосунок та охоронній компанії. Ви бачите, що сталося на об'єкті, і можете оцінити ситуацію, не виїжджаючи на місце. Система також підтримує функцію фото за запитом. Для цього потрібно мати датчик руху з фотофіксацією та помітку PHOD – фото за запитом. Це особливо корисно для перевірки тривог або моніторингу стану приміщення. Інтелектуальні сценарії. Попри те, що Hub BP розроблено для автономної роботи, він підтримує інтелектуальні функції. Ви можете налаштувати автоматизацію для пристроїв, які не залежать від електроенергії. Наприклад, використовувати фото за запитом. Сценарії також дозволяють автоматизувати увімкнення тривожного світла, якщо ви підключили зовнішнє живлення. Це дозволяє значно зменшити участь людини у забезпеченні безпеки. Умови використання та встановлення. Hub BP ідеально підходить для складів, будівельних майданчиків, тимчасових споруд або трейлерів, віддалених будинків чи дач. Встановлення хаба дуже просте. Встановіть сім-карти та підключіть батарею. Увімкніть пристрій, відскануйте QR-код в додатку Ajax і налаштуйте все через застосунок. Корпус легко монтується на вертикальну поверхню. Залишилося вибрати місце. Бажано вибрати таке, щоб хаб був прихований від сторонніх очей. Наприклад, у комірчині або підвалі. Це допоможе знизити ймовірність саботажу або глушіння системи безпеки.
І тут згадуємо про зовнішні антени.
Що ж, до висновків. Hub BP – це надійний хаб, створений спеціально для автономної роботи. Він ідеально підходить для об'єктів без доступу до електромережі, забезпечує стабільний зв'язок і пропонує функції, які зазвичай доступні тільки у стаціонарних системах. Якщо ви шукаєте рішення для віддалених об'єктів, це саме те, що вам потрібно. Якщо у вас залишилися питання, пишіть у коментарях, а я залюбки відповім. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео. Па-па!